Прості правила енергозбереження, які повинен знати кожен. Заходьте. Миємо фрукти в мисці, а не під краном. Не користуйтесь електрочайниками, кипятіть воду на газі. Щільно закривайте дверцята холодильника. Якщо в морозильній камері багато льоду, то холодильник споживає набагато більше електроенергії. Коли чистиш зуби, набирай воду в стакан. В пральну машину завантажуємо максимально дозволену кількість одягу. Не варто, щоб пральна машина працювала із за одного рушника або кофтини. Не залишайте зарядні пристрої в розетках. Замініть звичайні лампи на енергозберігаючі. Для виконання домашнього завдання зручно користуватися настільною лампою. Перед тим, як вийти з дому, не забудьте всюди вимкнути світло. Такі правила всі повинні знати, щоб планеті помагати.